Мабуть, найскладніше кожній людині, яка опиняється в чужій країні, знайти роботу і житло. І сьогодні Forum TV в УНО, Українському національному об'єднанні Канади, де проходить чудовий захід «Допомога новоприбулим з працевлаштуванням».
Найбільша проблема для новоприїжджих – це робота і житло. На сьогоднішній день ми пробуємо допомогти хоча б з роботою. А ця ідея визріла давно, ми готувалися до неї, можна сказати, з травня, тому що спочатку ми проводили такі зустрічі для новоприбулих, для того, щоб вони могли познайомитися, особливо підлітки, вони не мають друзів. Поки батьки роблять документи, шукають роботу і інші речі роблять, підлітки сумують за Україною. Ми вирішили зробити їм такі зустрічі. І, до речі, це дуже була цікава і добра ідея, тому що багато серед них зараз дружать. Ось, але потім подумали, що, можливо, варто все ж таки допомогти з пошуком роботи, тому що на кожній нашій зустрічі ми чули, що це проблема номер один. І я дуже щаслива з того, що JVS Toronto підтримали нас у цій нашій ідеї, і ми сьогодні разом з ними проводимо такий гарний захід. І нам допомогли, до речі, ще більше компаній, і наша CUIAS, яка є українською організацією, допомагає також новоприбулим. Ви бачите, що є дуже багато людей, зареєструвалося більше ніж 600. За вчорашній день ще зареєструвалося 80 осіб. Тому я дуже сподіваюся, що всі ці вакансії, які сьогодні оголошені, що вони будуть зайняті саме українцями, і ми зможемо хоча б якійсь кількості українцям допомогти. Сьогодні тут присутні 23 компанії. Всі вони мають не по одній вакансії, а по декілька, і це досить різні компанії в різних напрямках.
Чи ви плануєте ще робити такі заходи?
Так, звичайно, ми бачимо, що є попит, і ми вже думаємо, як робити так, щоб було більше організацій, закликати, щоб вони могли пропонувати свої вакансії, тому що людям потрібна робота. На сьогоднішній день ми плануємо провести цей захід досить успішно, я думаю. Ну і також ми маємо плани розбити інші заходи, інші івенти, допомагати розвивати бізнес жінкам, які вже його мають тут в Канаді. Тому що саме найперше, що ми і планували робити, це є допомога жінкам в бізнесі в першу чергу, ну і чоловікам, звичайно, також. От, і стати такою, я би сказала, площадкою для спілкування, для досвіду, тому що в нас є дуже багато заходів, які ми робимо, наприклад, Start Your Business Today, як розпочати бізнес, що для цього треба. Ми запрошували юриста, Ми запрошували від Будучності пані Марту, і яка нам розповіла і багато допомогла. До речі, ми маємо дуже і дуже гарну співпрацю з Будучністю і також з Мостом, з іншими нашими організаціями українськими. Вони підтримують наші заходи, і я щаслива з того, тому що якщо вони підтримують нас, ми підтримуємо ще більше людей.
Well, ever since the war started, our organization is always at the forefront of helping, and our hearts are with the people who are arriving in Canada. We understand the complexity of everything that's happening, and people need jobs very quickly. So JVS Toronto is an organization with 75 years of history, helping immigrants, newcomers, people who are looking for work. And we've partnered with CUIAS Immigrant Services to work with Ukrainians. We have quite a few staff who speak the languages and who are happy to support. So what we do is we help with resumes, we help with job search, we help with interview skills. And today we brought a large number of employers who are hiring so that people can get jobs on the spot and they can understand what the Canadian labor market looks like. With all of our support, hopefully today will bring good results for at least some of the people, but most importantly, give hope, give direction, and give the skills and give the information about how to look for a job in Canada. And I'm just want to wish everyone success and want wish everyone sustainable employment. And we're here to help with anything we can.
Наша організація Канадсько-українська міграційна служба дуже радо співпрацює з JVS Toronto, тому що наша організація займається поселенням новоприбулих українців в Канаді, і працевлаштування, звичайно, є одне з самих перших потреб українців разом з житлом. І, як ви бачите, сьогодні дуже багато людей з'явилося на цю подію, тому що важливо людям познайомитися з працедавцями і віддати своє резюме. Ми співпрацюємо з JVS, ми запрошували багато з людей, які сьогодні прийшли сюди. Це є наші клієнти або люди, які взнали про цю подію через нашу мережу, нашу платформу соціальної медії. І ми також співпрацюємо з JVS, допомагаємо людям написати резюме в канадському стилі. Вони можуть з'явитися до нашого офісу, замовити appointment, щоб підготуватися до такої події, які ми плануємо мати ще в майбутньому багато разів, тому що потреба не зникає і, звичайно, вона росте з цим числом українців, які приїжджають сюди. І це дуже важливо для нас також брати участь в цьому, допомагати українцям знайти собі місце в цій новій країні і стати частиною нашої громади.
Я приїхала в Канаду насправді ще в травні на програму Canada Ukraine Parliamentary Program. Побула 2 місяці в Оттаві, мені дуже сподобалось. Зараз вернулась в Україну і зрозуміла, що не так вже і легко зараз жити і працювати в такий складний час, тому вирішила на певний період часу переїхати до Канади, щоб побути трохи в спокої і, можливо, навіть розвинути свої навики і знайти роботу тут.
Ми сьогодні знаходимося на ярмарку працевлаштування, і BCU Financial бере участь у цьому ярмарку. Тож ми надаємо послуги не тільки фінансові, а беремо також на роботу. Ми беремо касирів, беремо у сфері IT, айтішників, фінансистів. Якщо ви зацікавлені працювати для BCU Financial, і ви є англомовні і україномовні, то дорога от сюди. Наші дівчата, наша команда сьогодні дуже важко попрацювала. Я думаю, що до столика підійшло зверх 300 людей, якщо не більше, і це тільки половина ярмарку. На даний час HR-менеджер пані Іванка Баран обговорює різні пропозиції праці. Тож завітайте до BCU Financial.
Для Forum TV з Торонто Костянтин Сніцар та Лариса Ваюс.